Згадав ще одні дослідження прикольні, але вони до, відносяться до початку. Я швидесенько.
Давай, кажи, кажи.
Значить, дослідження проводились таким чином. Людям давали можливість читати книжку і вивчати інформацію. Іншій групі давали завдання займатися спортом. Ну, там, біг на біговій доріжці, концепт два – це такий, ну, як для греблі тренажер. І е, якісь важкі завдання по типу там піднімання штанги з вагою. Іншій групі давали робити одне о, і е, читати книжки, поглинати інформацію, і робити певні вправи.
Угу.
І виявилося, що людина, група людей, яка і робила певні вправи, і паралельно там вивчала щось, не одночасно, а просто, ну, паралельно.
Угу.
Ті люди мали швидший приріст і в фізичних показниках, і в інтелектуальних.
Які паралельно робили і то, і то.
Да, тому важливо, коли кажуть, основне – це читати книжки, або там кажуть, основне – це здоров'я і спорт. Знаєте, основне – це і те, і інше, просто воно має бути помірним, ви не маєте себе там гвалтувати тим, знаєте, то не має бути щось дуже складне для вас.